У зв'язку з оприлюдненням в мережі інтернет відео стосовно проблем з проживанням військовослужбовців-контрактників однієї з військових частин сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ Збройних сил України, міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак своїм рішенням призначив комісію щодо вивчення цих проблемних питань. Комісія працювала вчора в селищі Десна в цій військовій частині. Вони стосовно підтвердження вказаних порушень всі посадові особи, посадові особи всіх рівнів, стосовно яких були виявлені порушення, вони вже встановлені, вони буде по ним прийнята принципова оцінка їхньої діяльності, винні будуть притягнуті до відповідальності. Значить, в зв'язку з прозорістю і доступу до інформації на офіційному сайті веб-порталі Міністерства оборони України результати цієї перевірки будуть в найближчий час, вони будуть оприлюднені. Поточний ремонт казарменного фонду, він відбувався, але в якій черговості і в яких темпах, інтенсивності, це вже стосовно ця перевірка, вона встановить посадову особу, як вони приймали рішення до цих. Ця казарма теж якби в стані ремонту знаходилася, наскільки я знаю, але ж як вона, в якої стадії вона була, це питання. На даний час звідти військовослужбовці відселені, і там більш інтенсивно проводиться усунення цих недоліків. Міністр оборони особисто і керівництво оборонного відомства вітчизняного, ми самі зацікавлені в усуненні цих недоліків, перше. І на даний час він переведений в іншу військову частину задля недопущення якихось інцидентів.